Всупереч стереотипу, що всі на Донеччині прагнуть приєднатись до Росії, мешканці регіону активно відгукнулись на ідею допомогти українським військовим. Дмитро, один з координаторів, вже кілька тижнів їздить військовими таборами Донеччини, щоб передавати армійцям усе необхідне. За його словами, для військових люди жертвують від кількох кілограмів сала і кількох десятків гривень до кількох десятків тисяч гривень.
К субботе, к воскресенью здесь накапливаются десятки коробок. Только в прошлый раз мы отвезли более 100 килограмм лекарств для наших десантников, для наших пограничников. Само собой, насобирались первые 10 тысяч гривен, само собой, купились первые 20 спальных мешков. Это произошло буквально за несколько часов, мы уже их отвезли.
Прикордонники говорили про те, що більш важливо, що люди про них пам'ятають і те, як вони до них ставляться, ніж те, що до них привозять. В останню неділю волонтери навіть організували концерт для прикордонників для підняття бойового духу.
Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне удачи.
Військові, що приїхали з Черкас, теж не залишаються у боргу. З місцевими жителями у них взаєморозуміння та взаємодопомога.
Зараз навіть на концерті у нас були присутні місцеві мешканці. Постійно до нас приходять школярі для занять. Надаємо допомогу місцевим, які є в цьому селі, в сусідніх селах. Це місцевим жителям, багатодітні сім'ї, які є.
Місцеві благодійники постійно на зв'язку з військовими і реагують на всі їх прохання.
Багато небайдужих людей самі звертаються до нас з пропозицією допомогти. Питають, які нам необхідні медикаменти. Надали допомогу у вигляді 700 індивідуальних перев'язувальних пакетів, а також нам заказали вже в дорозі, мабуть, ноші медичні і жгути.
Інші донеччани також не проти долучитись до допомоги армійцям.
Я готов помогать украинской армии, безусловно. Даже на прошлой неделе я отправлял СМС на номер 565.
Мы считаем, что нужно помогать армии. Я считаю, это очень хорошо, и армия должна быть.
Як бачимо, донеччани готові допомагати українській армії і навіть це вже роблять, тому що більшість мешканців регіону все-таки хоче жити в єдиній Україні. Валерія Дубова, Радіо Свобода з Донецька.